Пиріжки у духовці із начинкою з квашеної та звичайної капусти. Дріжджове тісто виходить повітряним, легким, а доповнює його соковита начинка. Вони стають ще смачнішими навіть на наступний день. Тож починаю готувати. Готую опару. вісім грам сухих дріжджів, одна чайна ложка цукру. Заливаю тепер невелику кількість теплого молока із підготовлених триста мілілітрів. Перемішую вінчиком і залишаю опару на п'ять хвилин, щоб пробудити дріжджі. Тим часом одну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру, два жовтки, п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла перемішую вінчиком. Доливаю сюди решту теплого молока і перемішую. Тепер перевіряю дріжджі. Якщо з'явилася ось така шапочка, то продовжую роботу з тістом, а якщо ні, то знову роблю опару з нових дріжджів. Цю опару додаю до молочної маси. Перемішую і тепер в кілька етапів всипаю п'ятсот грам просіяного борошна. Під час вимішування вважай, щоб тісто не стало тугим та забитим. Це вплине на якість випічки. Залежно від якості, борошна може піти менше або більше від вказаної кількості. Коли тісто об'єдналося, викладаю його на поверхню та замішую м'яке еластичне тісто на протязі десяти хвилин. Ось так воно виглядає. М'яке і зовсім не липне. Миску змащую олією, округляю тісто і викладаю його сюди. Поверхню тіста також злегка змащую олією. Накриваю і залишаю на сорок хвилин у теплому місці. Воно має збільшитися в два рази. За цей час приготую начинку. У сковорідку наливаю дві столові ложки олії, даю нарізану одну цибулину дрібним кубиком і обсмажую до м'якості. Далі нарізаю ще четвертину свіжої капусти і пасирую до м'якості з цибулею протягом десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер додаю ще двісті грам квашеної капусти і тушкую ще п'ять хвилин. Якщо капуста дуже кисла, то обов'язково її промити. Сюди за бажанням можна дати одну чайну ложку зерен коріандру, але мій чоловік не любить, тому не даю. Приправляю далі сіллю. Я маю ось таку сіль по-сванськи. Вона вже змішана з деякими спеціями і дуже смачна. Далі перець додаю за смаком та ще солодку паприку і перемішую. Начинка готова. Під відео залишу посилання, де можна знайти такі чудові спеції, які вже відразу продаються в таких баночках із надписом. А моє тісто вже піднялося, трошки обминаю його, викладаю на поверхню, ділю тісто на шістнадцять шматків. Приблизна вага кожного по п'ятдесят-шістдесят грам. Тепер кожен шматочок округляю та накриваю плівкою на п'ять хвилин. Коли вони відпочили, беру один шматок, розкачую в невеликий круг.
Викладаю столову ложку начинки та тепер формую пиріжок. Добре зліпляю краєчки, подібно як на вареники, але шви просто в кінці загорну. Я використала більш класичну форму цих пиріжків, можна зробити їх трикутними, просто круглими або якось красиво їх оформити. Тепер швами вниз кладу пиріжок на деко, застелене пергаментом. Сформовані пиріжки накриваю харчовою плівкою на десять хвилин, щоб вони піднялися, і вмикаю духовку на сто дев'яносто градусів. Поки що я змішаю один жовток і столову ложку молока. Цим я буду змащувати пиріжки перед випіканням. Кладу деко у духовку та випікаю п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ці пиріжки можна також обсмажити і на олії. Вони будуть теж дуже смачними, але менше корисними. Також, як начинку, можна брати будь-яку улюблену, як солену, так і солодку. На наступний день вони не черствіють, а стають навіть смачніші. Коли пиріжки готові, викладаю їх на решітку для охолодження. І усе. Рум'яні, красиві, м'ягенькі і дуже смачні. А які запашні! Давай я покажу тобі, які пиріжки всередині. Ну тут без слів. Спробуй спекти такі пиріжки, і ти полюбиш цей рецепт. Не забудь поділитися своїми враженнями. Смачного!